Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами. Це "Ранок по-київськи". Ми продовжуємо. Вона одна із тих співачок, які не побоялися вирушити в сольне плавання, залишивши за спиною досвід роботи у відомій групі. Завдяки таланту і працьовитості до її імені вже давно не додають частку екс, а знають як запальну артистку з власними сольними проектами. Її пісні світлі та щирі, наповнені відчуттям свободи, що захоплюють більшість українців. Співачка, композитор і автор пісень, музичний продюсер, актриса, володарка національної музичної премії "Пісня року 2014", півфіналістка українського відбору на Євробачення 2016 Світлана Тарабарова вже завітала до нашої студії. Доброго вам ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, люди! Оце так привітали. Просто дякую вам щиро. Дякую.
Дякуємо вам, що завітали до нас. І насамперед ми хочемо власне розпочати нашу розмову з перегляду уривку з вашого нового кліпу.
Так.
Давайте продемонструємо нашим телеглядачам, нехай вони теж насолодяться цією музикою. Тож, будь ласка, увага на екран.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, про тебе я так мріяла, малювала, шукала, чекала я чарівні очі, посмішка твоя. Навіть не уявляла, що зможу так закохатись, це напевно знак. Любий, чуєш? Я кажу так, ти моє все.
Ось такий от кліп.
Власне, про що він, хотілося б запитати для початку?
Пісня і відеокліп "Я кажу так" — це взагалі, ну я так кажу, це гімн всіх закоханих. І я закохалася просто, ну, неймовірно. Я виходжу заміж, да, вже зовсім скоро. Зараз я заручена. І, звичайно, я як музикант хотіла подарувати людям цей настрій, який я відчуваю. Бо кожна леді, кожна жінка мріє про свого єдиного чоловіка, мріє про ось таке квіткове кохання. І ви знаєте, цей кліп вже вийшов майже місяць тому. Він Шалений успіх має в інтернеті. Люди роблять репости, шейри і вішають на стіночку своїм коханим. Ну, тобто, і мені дуже подобається, коли люди.
Такий натяк, так?
Да, знаєш, коли share love, дарують любов, бо, ну, музика і взагалі це почуття, воно повинно поширюватися.
І, власне, дуже така от цікава специфіка цього відео.
Так.
Зі стоп-кадрів воно зроблено. Як взагалі прийшла ідея зробити, власне, такий самий музичний кліп?
Дійсно, кліп, він дуже цікавий, неймовірний, стоп-моушен, це називається стоп-кадри, це фотокартки, багато-багато людей, фотографій, потім які просто швидесенько і так отримується і відео.
Угу.
Дівчинка зробила відеоблогер, дуже шалена, популярна, вона в інтернеті теж. Ну, тобто ідея зробити щось креативне, вона завжди мене переслідує, <laughs> чесно кажучи. Ось таке відео тепле, всім дуже сподобалося. Подивіться повністю у Ютубі на моєму каналі.
Хочеться вже перейти ще до вашої взагалі творчої кар'єри. Як, власне, в дитинстві ким мріяли стати? Мріяли стати співачкою?
Так, я мріяла стати музикантом. Я відчувала з дитинства, що я хочу стояти на сцені і щось розказувати, співати людям.
Музикант.
Я завжди бачила оцю картинку, коли я стою, мікрофон, і люди всі усміхнені, всі щасливі. І, тобто об'єднувати людей музикою. І мені здається, потрішечки, крок за кроком мені вдається. Тобто це була дійсно мрія всього мого життя, і можу зараз сказати, що вона здійснюється.
Ви змушуєте посміхатися, навіть просто дивлячись на вас, насправді. Ми знаємо
Я дуже смішна сьогодні прокинулася, така: вранішній ефір, божечки! Але треба гарно виглядати для людей.
З якої, власне, пісні розпочався ваш творчий шлях власної пісні?
Угу. Взагалі-то свою першу пісню я написала у 9 років. 9 років то був конкурс, і потрібна була авторська пісня. Ми не мали грошей купувати, і тому я вирішила написати її сама. Взагалі-то я граю, я ж закінчила школу музичну з декількома фортепіано, скрипка.
аранжування.
Тобто я сіла за фортепіано, написала мелодію, записала на диктофон, а потім пішла до нашого шкільного аранжувальника і просто попросила в нього допомоги.
Що то була за пісня?
Тобто, я так розумію...
Мій рок-н-рол вона називалася, так, і я хочу колись її навіть записати.
Угу.
А вона російською, я ж з Херсону, але це не заважає бути мені українкою і казати, розмовляти українською і любити свою країну.
Я так розумію, що усі ваші пісні написані вами.
Так.
Тобто ви з композиторами не співпрацювали.
Так. І музика, і слова.
Тобто всі музика, слова – це все самостійно. Як так склалося і як взагалі знайшли такий талант в себе?
Я взагалі обожнюю цей процес. Це як якийсь сон, коли до тебе приходить натхнення, будь-де, в машині, у потязі, там, може, На вулиці люди мене надихають. І я пишу, на диктофон записую мелодію, потім йду в студію і вже з музикантами, з інструментами керую і їми. Тобто мені подобається цей процес.
Чи велика компанія у вас, яка допомагає, власне, втілювати в життя?
Компанія постійно змінюється, бо музиканти, вони люди такі, знаєте, да, мігруючі, вони вільні люди, <laughs> нікому не належать.
Мігруючі.
Тому, але я дуже шукаю людей, які обожнюють музику всією душею. Будь ласка, я вас шукаю. Музиканти, аранжувальники, всі творчі люди. Велкам до моєї команди. Ви мені потрібні.
Також кілька пісень є у вашій творчості патріотичного змісту.
Так.
Як ви реагуєте у своїй творчості, власне, от на події, які відбуваються в Україні, і що хочете ними донести до людей?
Ну, взагалі-то ні. Ну, я дуже тонко все це сприймаю, бо мій перший концерт у хлопців, коли я їх підтримала, був ще 8 березня 2014 року, коли Україна не знала, що таке ще війна, ще Крим був вільний. І перший мій концерт хлопці, я якось вирішила, що я не можу вже без них. Я відчуваю, що я як музикант їм потрібна. Я написала цілий альбом «Вірю, знаю». Там є такі пісні «Повертайся живим», «Хочу жити без війни», «Повертайся живим» навіть стала неофіційним гімном. А то і хлопці кожен раз вітають і дякують, кажуть, що ця пісня повертає їх з війни. Це слова, знаєте, для мене дуже важливі. Ми в силах змінити все. Тобто є цілий альбом, який треба послухати, на якому треба виховувати наше нове покоління.
На підтримку. Так.
Що ж, ми дякуємо вам за таку розмову. Було приємно з вами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що у нас в гостях була українська співачка Світлана Тарабарова, яка поділилася секретами своєї творчості. Ну і ось так жваво промайнули 2,5 години нашого ефіру. Втім, ми навіть не поглядали на годинник з Катою, адже робили все, аби ви прокинулись легко і на сніданок отримали свою порцію свіжої, корисної та актуальної інформації. Сподіваємось, що вам було цікаво і бажаємо, щоб ваш сьогоднішній день теж був вдалим і приніс нові та незабутні враження.
А навіть якщо раптом такого не станеться, а буде все навпаки, не хвилюйтеся, адже ми завтра традиційно о 7 годині ранку будемо чекати на нашу зустріч і прикладатимемо максимум зусиль для того, щоб ваш настрій був гарним і веселим. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!